Чоловіку, який, будучи за кермом, вбив людину, в суді обрали міру запобіжного заходу – домашній арешт. Нагадаємо, в цьому місяці в селі Броники Рівненського району водій мікроавтобусу збив чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу.
Переходили дорогу разом. Перед пішохідним переходом зупинився джип, а за ним летів бус. Він виїхав на встречну, я встиг перебігти, а от Василь не встиг. Він його збив, він за метрів тридцять відлетів в кювет. Подбігли до нього, а він вже зразу на місці був синій.
Свідки стверджували, після аварії з мікроавтобусу вийшло двоє чоловіків, щоб подивитися, що вони накоїли. Після чого один з них сів за кермо авто та поїхав, а другий залишився на місці події. Згодом обох затримали правоохоронці, встановивши, хто був за кермом, справу передали до суду.
У рамках кримінального провадження за фактом Д Т П, яке трапилося дванадцятого липня у селі Броники, слідчий обласного управління поліції за погодженням прокурора, який здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, виніс до суду клопотання про обрання міри запобіжного заходу для підозрюваного. Вчора, двадцятого липня, слідчим суддею було відмовлено у задоволенні клопотання та обрано міру запобіжного заходу у виді домашнього арешту з обмеженням залишати постійне місце проживання з двадцять першої до сьомої години ранку. Чоловік перешкоджав проведенню слідства, вводив в оману працівників поліції та не з'являвся на офіційні запити слідчого. Наразі йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.